Троє дітей отримали поранення внаслідок російського обстрілу Одещини. Це двоє хлопчиків десяти та семи років, а також десятирічна дівчинка. Також травми отримали ще четверо дорослих, двоє з них у лікарні, інші вирішили лікуватися вдома.
Десь дев'ята тридцять було доставлено е, пацієнти цивільні е, з місця прильоту. Е, двоє пацієнтів були госпіталізовані, е, двоє після надання амбулаторної допомоги були, були відпущені додому. Стан середньої важкості, е, угрози для життя на даний момент у них нема. Е, получають всю необхідну допомогу в рамках протоколів. Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок.
Батьки з жінкою виїхали машиною з двору, побачили, що починає горіти трава, вийшли з машини, і в цей момент прилетіла ракета, зруйнувала наш, це приміщення, це наш гараж, який ми будували якби для дітей, ну і наші дві оселі. Коли прилетіла ракета, батько пішов закривати ворота, жінка присіла, а мама відкинула ворота до сусідів.
Тобто постраждала якось мама?
Так, маму посікло осколками, її забрали до лікарні, батько теж поїхав до лікарні, жінка не чує на одне вухо, теж поїхала до лікарні промивати, щось там робити.
Діти?
Діти лишилися у бабушки. Вчора ми буквально чудом залишили їх у бабушки, щоб сьогодні їх забрати. Ну, тут нема цієї оселі гараж, нема криші, нема криші, нема меблів, холодильник розривало, вхідні двері порозривало, дитяче ліжко теж посікло осколками дуже сильно, нема вікон, нема дверей.
Нагадаю, зранку двадцять шостого серпня російська армія атакувала ракетами Одеську область. Постраждала енергетична та цивільна інфраструктура. Через падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та автотранспорт. Загалом за день росіяни атакували п'ятнадцять областей України різними видами озброєння – Б П Л А, крилатими ракетами, кинджалами.